Кожна із релігій має своє вчення, свою догматику. Але справжня жива віра, вона має вчення Ісуса Христа, яке покладене в апостольське вчення, яким ми користуємося. Тому що те, що говорив Христос, звершували по цьому вченню апостоли. І вони підтверджували, так, це працює. І ми можемо багато що говорити про те, як працює вчення Ісуса Христа, і яким чином воно збагачує нас і робить нас тими людьми, які часто бачать це зло заздалегідь, часто бачать, що сатана готує проти нас чи проти когось з нас якусь атаку. Тому пийте з джерела життя. Це Христос. І Він обіцяє, хто вірує, прийде, нап'ється, з того потечуть ріки живої води. Так що вітаю вас на християнських зустрічах.